Вітаю всіх! Мене звати Кирка. І сьогодні у новому випуску AutoНовин вас чекають найпотужніший автомобіль у світі, перше авто від Sharp та відродження легенди Citroen. А ви не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Також за бажанням ви можете підтримати мене донатом, і дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. Також не забувайте донатити на зе ес у, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. Компанія Hennessey представила Venom F п'ять M Roadster, найпотужніший у світі серійний автомобіль з механічною коробкою передач. Venom F п'ять M Roadster оснащений шістдесятишестилітровим твін-турбо двигуном ві вісім, який розвиває одну тисячу вісімсот сорок дві кінських сил і одну тисячу шістсот вісімнадцять ньютонів на метр крутного моменту. Hennessey поєднує цю силову установку з шестиступінчастою механічною коробкою передач. Що відрізняє еф п'ять ем від своїх побратимів, так це унікальні елементи дизайну. п'ятдесятип'ятидюймовий спинний плавник тягнеться від задніх сидінь до краю заднього майданчика, надаючи автомобілю виразного силуету. Усередині водій знайде алюмінієву ручку перемикання передач і ширшу консоль з горизонтально розташованими круглими вентиляційними отворами. Замість керма встановлено гоночне кермо в стилі болідів Формули один. Конструкція без верхньої частини відкриває хороший огляд на прямокутну цифрову панель приладів. Уся важлива інформація таким чином знаходиться прямо в полі зору водія. Японська корпорація Sharp відкрила для себе новий напрям діяльності – автомобілебудування. Первісток ел ді кей плюс покажуть сімнадцятого-вісімнадцятого вересня в Токіо. Концепт Sharp ел ді кей плюс – сімейний електричний мінівен зі стриманим рубаним дизайном. У нього великий кут нахилу лобового скла, а от заднє скло відсутнє, адже авто отримало набір камер. У салоні Sharp ел ді кей плюс встановлено поворотні задні сидіння та розкладний стіл. Крім того, з'явиться величезний шістдесятип'ятидюймовий телевізор. Бокові вікна можуть змінювати ступінь тонування. Також електровен оснастила штучним інтелектом, який аналізує настрій водія та пасажирів та підлаштовує температуру та підсвічування салону. Перший автомобіль Sharp збудували на модульній платформі від ще одного виробника електроніки – Foxconn. Характеристики не розголошують, відомо лише, що мінівен отримав електромотор та сонячні батареї на даху. До десятиріччя бренду DS Automobiles представили купе SM Tribute. Концепт-кар є своєрідним триб'ютом знаменитому Citroen ес ем тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Новий ді ес SM Tribute – велике купе довжиною чотири метри дев'яносто чотири сантиметри, шириною один метр дев'яносто вісім сантиметрів та висотою один метр тридцять чотири сантиметри.
Це авто дуже схоже на Citroen S M, адже у сучасного купе такий же силует із довгим капотом, вигнутою віконною лінією та великим кутом нахилу заднього скла. Збережена і фірмові деталі Citroen S M, на кшталт закритих задніх коліс та прозорої вставки на місці решітки радіатора. Водночас авто отримало сучасні діодні фари та двадцятидвохдюймові диски. У салоні D S S M Tribute класичні сидіння в дусі сімдесятих поєднуються із сучасними дисплеями. У салоні три екрани, один із яких встановили на кермі. В оздобленні використані шкіра, дерево та алькантара. Характеристики D S S M Tribute не розкривають, проте відомо, що концепт електрифікований. Також повідомляється, що його оснастили системою Steer by Wire, тобто кермо не має механічного зв'язку з колесами. Volkswagen представив I D три G T X Fire plus Ice на спеціальному заході у швейцарському Локарно. Нова спецверсія електромобіля віддає данину поваги легендарному Golf Fire and Ice тисяча дев'ятсот дев'яностих років. I D три G T X Fire plus Ice виділяється оригінальним забарвленням. Тришарове покриття з ефектом скляних кульок змінює колір залежно від освітлення. Його можна побачити темно-синім, фіолетовим або навіть чорним. Стійки даху автомобіля пофарбовані в яскравий вогненно-червоний колір, а боковини мають особливий геометричний візерунок. Усередині автомобіль складається з двох половинок. Водійська сторона виділена червоним відтінком Flaming Red, що символізує вогонь, а пасажирська синім. У салоні є безліч унікальних деталей, наприклад, педалі з нержавіючої сталі з особливим дизайном і стьобані сидіння, схожі на пуховики Bogner. Volkswagen I D три G T X Fire plus Ice заснований на моделі I D три G T X Performance з двигуном потужністю триста двадцять шість кінських сил. П'ятидверка розганяється з нуля до ста кілометрів на годину за п'ять і сім секунди і розвиває максимальну швидкість двісті кілометрів на годину. Ємність батареї становить сімдесят дев'ять кіловат на годину. Вона може заряджатись від десяти до вісімдесяти відсотків приблизно за двадцять шість хвилин. На повному заряді автомобіль здатен проїхати до шістсот одного кілометра згідно з циклом W L T P. У Великій Британії дебютував новий Bentley Flying Spur. Розкішний представницький седан пройшов модернізацію і надійде в продаж з кінця року за ціною приблизно двісті п'ятдесят тисяч доларів. Головна зміна в Bentley Flying Spur дві тисячі двадцять п'ять під капотом. шестилітровий дабл ю дванадцять тепер недоступний для седана, і його місце зайняла гібридна установка від купе Bentley Continental G T. чотирилітровий ві вісім Twin Turbo та електромотор нового Bentley Flying Spur розвивають сімсот вісімдесят дві кінських сил і тисячу ньютонів на метр. Цей седан здатен розігнатись до ста кілометрів на годину за три з половиною секунди. Максимальна швидкість перевищує триста кілометрів на годину. Разом із тим, батарея на двадцять п'ять і дев'ять кіловат на годину дозволяє подолати сімдесят шість кілометрів на електротязі. Витрата пального становить три і три літри на сто кілометрів у гібридному режимі та п'ятнадцять літрів на сто кілометрів у чистому бензиновому. Загальний запас ходу на електриці та бензині вісімсот двадцять дев'ять кілометрів.
Bentley Flying Spur також має повний привід із зі спортивним диференціалом, керовані задні колеса та активну пневмопідвіску. Дизайн Bentley Flying Spur залишився майже тим самим. Єдине, що відрізняється, це дещо змінена оптика і решітка радіатора, а також нові двадцятидвохдюймові диски. У салоні встановили сучасніші дисплеї на передній панелі та запропонували нові варіанти внутрішнього оздоблення. У С Ш А дебютував новий Volkswagen Taos дві тисячі двадцять п'ять. Це авто пройшло модернізацію та надійде в продаж до кінця нинішнього року за ціною приблизно від двадцяти шести тисяч доларів. Кросовер Volkswagen Taos дві тисячі двадцять п'ять отримав повністю нову передню частину з широкою решіткою радіатора і продовгуватими фарами, з'єднаними діодною смугою. Ліхтарі розтягнули на всю ширину кузова. У салоні Volkswagen Taos дві тисячі двадцять п'ять дещо змінили передню панель, встановили збільшений восьмидюймовий тачскрін та нові перемикачі клімат-контролю. Базову комплектацію поповнила адаптивний круїз-контроль, система автоматичного гальмування, утримання в смузі руху та контролю сліпих зон. Кросовер Volkswagen Taos зберігає півторалітровий бензиновий турбомотор, проте його потужність зросла із ста шістдесяти до ста сімдесяти шести кінських сил. Крім того, тепер усі версії моделі оснащені восьмиступінчастою автоматичною ка пе пе. Привід може бути переднім або повним. Напишіть, що ви думаєте за ці новини, і не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також не забувайте за інші мої соціальні мережі, посилання на котрі є у описі під цим відео. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.